Запоріжжя – земля нескорених і вільних людей із міцним духом і сталевим тілом. Людей, що готові віддати все заради своєї сім'ї і батьківщини. Я пам'ятаю ті часи, коли я із захопленням слухав неймовірні історії про наших славетних предків.
От така історія, онуче. Тож, якщо хочеш бути сильним і сміливим, як козак Богдан, пий тільки запорозьке молоко. Хм, ну як?
Смачно.
Час швидкоплинний, але є речі, які назавжди в наших серцях. Молоко «Козацька ферма», тому що рідне.